Ну, а довіра до Володимира Зеленського з боку населення Європи і США порівняно з минулим роком знизилася, про що йдеться в опитуванні Pew Research Center. За даними статистики, в середньому лише сорок відсотків дорослого населення цих країн вірить у те, що президент України зробить правильний вибір щодо світових справ. Водночас сорок шість відсотків не вірять в главу української держави. Зазначається, що найбільше падіння довіри відбулось у Польщі. Ну а найвищі показники демонструє наразі Швеція. Там вісім з десяти дорослих довіряють Зеленському. Ну і про фронт, знову ж таки, далі будемо говорити. На Харківському напрямку ворог продовжує наступально-штурмові дії за підтримки авіації. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Загалом за минулу добу тут відбулось тринадцять бойових зіткнень в районах населених пунктів Липці, Вовчанськ і Глибоке. На Куп'янському напрямку кількість бойових зіткнень за добу склала сімнадцять. Сили оборони відбивали атаки ворога в районах Синьківки, Степової, Новоселівки, Берестового і Піщаного Харківської області.